Ну що, не встиг закінчитися перший тур Євро, а турнір вже подарував нам одразу декілька рекордів. Юліан Нагельсман став наймолодшим тренером в історії турніру. Спеціалісту в матчі з Шотландією було 36 років та 327 днів. Із цікавого, що здивувало особисто мене, в п'ятірці рекордсменів знайомий нам Мірча Луческу, який очолював Румунію на Євро 84-го року у віці 38 років. Ламін Ямал — наймолодший гравець в історії Євро та одночасно наймолодший автор результативної дії на турнірі. Іспанець віддав філігранний асист на Карвахаля в моменті з третім голом хорватам. Албанія — автор найшвидшого гола в історії Євро. Для цього їм вистачило однієї помилки від Дімарко та 23 секунд. Ну а ще ось такий цікавий епізод. На полі в матчі збірної Угорщини та Швейцарії з'явився, напевно, найтовстіший футболіст в історії Євро. Мартін Адам прибув у розташування збірної з явною зайвою вагою, але це все одно не зупинило тренера дати тому ігровий час в першому турі. Форвард вийшов на заключні 10 хвилин, коли в угорців ще був шанс поборотися за нічию. А ось в матчі одного з фаворитів Євро Англії трапився епізод, котрий не зміг пройти повз українські та іноземні ЗМІ. Фанати сербів вчергове висловили свою підтримку Росії і вивісили поруч зі своїм прапором і стяг країни-агресора. До слова, це не допомогло їхній команді, і вона поступилася з рахунком 0-1.